В цьому році Коростенська спілка ветеранів афганської війни і воїнів-інтернаціоналістів святкує 25-річчя від дня заснування. Дане об'єднання розпочало свою роботу з 1990 року. Сьогодні до складу спілки входить понад 200 осіб. Основними завданнями є патріотичне виховання молоді, допомога інвалідам та сім'ям загиблих афганської війни, а також підтримка воїнів АТО та багато іншого.
19 вересня об 11 годині в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбудеться святковий концерт, присвячений 25-річчю створення афганської спілки. Ми запрошуємо всіх жителів Коростеня, а також району прийти на цей святковий концерт. Дуже багато запрошених гостей, як з області, так і з інших областей України, з нашої столиці. Буде цікава програма, тому що багато буде нагороджені колективів підприємств міста, які допомагають спілки, приймають активну участь в підтримці спілки. Буде цікава концертна програма, приїде афганська група «Ташакор» з міста Білої Церкви. Також будуть виступати наші коростенські колективи як з району, так і з міста.
Отже, у суботу, 19 вересня, в міському палаці культури імені Тараса Шевченка об 11 годині відбудуться урочистості з нагоди відзначення 25-ї річниці спілки ветеранів афганської війни і воїнів-інтернаціоналістів. Запрошуються усі бажаючі.